Вправа вертикальна тяга. Для того, щоб її зробити, треба спочатку налаштувати тренажер під себе. Налаштовуємо висоту подушок і, можливо, вам потрібно налаштувати висоту сидіння. Потім виставляємо вагу відповідно до вашої програми. І беремо широку рукоятку, ширше, ніж ваші плечі. Вправа складається з трьох рухів. У нас є рух лопатками. Ось лопатки вниз, зверніть увагу, руки прямі. Вниз, вверх. Вверх лопатки розтягуються, вниз напружуються м'язи. Другий рух – це тяга ліктів до корпусу. Вверх рука випрямляється, вниз лікті згинаються. І третій рух – це вигинання спини. Спина вигнулась, спина нахилилась вперед. Спина вигнулась, нахилилась вперед. Тепер для тяги треба об'єднати всі три рухи. Опускаємо лопатки вниз, підтягуємо лікті і в цей момент вигинаємо спину. Тобто спина не пряма, а вигнута. Вперед трошки подаємось на розтяжку, нахилитись для розтяжки плеч. Отже, весь рух динамічно. Лопатки, лікті, корпус. Витягнутись, розтягнутись вперед. Лопатки, лікті, корпус. Витягнутись, розтягнутись. Дихання. Вниз робимо видих, вверх вдох. Вниз видих, вверх вдох. В кінці, коли закінчили вправу, треба витягнутись, розслабитись. Ось так.